Незважаючи на активність бойових дій на нашій території, дві тисячі двадцять четвертий рік – це був активний рік, коли на нашій території ми продовжували виявляли, виявляти нові випадки ВІЛ. На сьогодні на обліку у нас зберігається більше двісті п'ятдесят осіб. Всі приймають антиретровірусну терапію і не передають ВІЛ. А наша служба, незалежно від того, що ми релокувались, продовжує працювати активно. Тобто ми забезпечуємо лікуванням пожиттєвим своїх пацієнтів, а навіть незважаючи на відстань в території. Тобто ми надсилаємо новою поштою, Укрпоштою препарати, які пожиттєво необхідні нашим пацієнтам, і забезпечуємо лікуванням своїх людей, які залишаються у нас на обліку. В Кривому Розі ми активізувались і продовжуємо надавати весь перелік послуг, які були і надавались у нас в нашому місті, місті Покровськ. Ми сподіваємось, що ситуація з нашою евакуацією – це тільки на деякий час, і ми всі скоро повернемося додому. Для служби протидії ВІЛ-СНІДу Покровської клінічної лікарні інтенсивного лікування перше грудня, Всесвітній день боротьби зі СНІДом, це завжди особлива дата. До цього дня ми проводили акції мега безкоштовних тестувань для наших пацієнтів, які знаходяться в місті Кривий Ріг, так і як для пацієнтів, які звертаються саме мешканці Кривого Рогу, які звертаються до нас. Тобто ми тестували на ВІЛ, на гепатити, на сифіліс, проводили такі дослідження абсолютно безкоштовно. В усіх месенджерах, тобто можна зв'язатися з нами і в Вайбері, і в Телеграмі каналі. Ми нікуди не зникли, ми продовжуємо працювати.